Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, як розблокувати карткові рахунки. Тобто мова йде про те, що якщо ви боржник і зіштовхнулись з проблемою того, що вам заблокували ваші рахунки, як їх розблокувати? Ну, треба розуміти, хто вам їх заблокував. Заблокувати рахунки може тільки Державна виконавча служба чи приватний виконавець. Зробити він це може на підставі відкритого виконавчого провадження, яке відкрите на підставі якогось виконавчого документу, який видав суд. І, відповідно, розблокувати ці рахунки можна тільки з наступних підстав. Перше, зрозуміло, це якщо ви вирішите боргове питання, домовитесь з кредитором, сплатите і закриєте це питання. Рахунки будуть розблоковані, коли буде закрите виконавче провадження. Якщо немає можливості вирішити це питання глобально, рахунки можуть бути розблоковані за ініціативи кредитора, якщо він відкличе виконавче провадження. Наприклад, ви досягнете якоїсь домовленості, ви будете сплачувати не відразу, якусь розсрочку, але кредитор закриє виконавче провадження. Тоді також рахунки будуть розблоковані. Третій варіант – це якщо ви почнете оскарження процедури факту відкриття, тобто будете оскаржувати чи судові рішення, чи виконавчі документи, чи постанову про відкриття, і це виконавче провадження, і це оскарження буде успішним. Тобто вам вдасться закрити виконавче провадження шляхом оскарження факту його відкриття. Наприклад, там була зміна кредитора чи ще щось. Тобто неважливо, це вже потрібно вивчати вашу справу, але ви скасували, виконавче провадження закрили, і відповідно всі заходи забезпечення і блокування рахунків будуть також зняті. Ну і останнє, що є у вас в доступі, це якщо мова йде про розблокування пенсійного чи зарплатного рахунку, це можна зробити шляхом прямої подачі заяви до виконавця з доказами того, що це пенсійний чи зарплатний рахунок, вони зобов'язані його розблокувати. Чи якщо ви хочете мати якийсь один рахунок для власного користування і межі користування біля 15 тисяч гривень, ви також можете за заявою розблокувати такий рахунок і користуватися ним з отаким лімітом, як я сказав, до 15 тисяч гривень. Це передбачає закон. Тому ось такі шляхи розблокування ваших рахунків, якщо ви зіштовхнулися з подібною проблемою. Якщо вам потрібна буде така допомога, щоб вибудувати особистий підхід вирішення вашого питання, то наші фахівці завжди до ваших послуг. Якщо вам було цікаве це відео, не забувайте підписуватись на наш канал. Всім успіхів!